Слава Україні! Героям слава! Добрий день, підписники, гості мого каналу. Така у нас погода 5 квітня. Вже день третій, мабуть. Ввечері закидає снігом. Зранку розтає до обіду і ввечері опять накидає. Ось така погода на дворі. Нема що робити. Гірчичка в мене все посіяна. <laughs> Вже почала сходити трохи даже. Ось даже, ой, є такі маленька-маленька гірчичка там. Ну, ми ще з тим. На дворі нічого, ну, не можна вже робити. А день трошки довший став. Хочу зробити вулика. Попробувати зробити вулика для бджіл. У мене є пару вуликів, так тримаю для себе. Хотів зробити лежака. Я не знаю, як вони даже правильно ще називаються. Маю просто прості вулики. 4 штуки, ой, 6 штук вроде вони у мене є, зараз покажу вам. Ось такі в мене вулички. Ну, це моїх тільки 6, там сестри далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І вони вже такі, що їм вже років, мабуть, більше, ніж мені. І, мабуть, точно. Якщо не, а може ще й в два рази. Тих два вроде би дід зробив, а цих хочу поміняти. Поміняти на корпусні. Щоб корпуса поставив там. Я так дивився, тут у нас сусід є пасічник. Поставив, зняв і саме. Ну, такі кажуть, вроде би це як українські, кажеться, вроде. Вони вроде би як лучші для зимівлі. Ще я там дуже сильно не волочу в цій сфері. Але хай будуть таке. Є часто можна глянути. Треба зробити козирка такого, як воно. Ну, там нічого немає. А тут цих в мене шість вуликів є щось. Вже літали. О, потім пусто. То хочу зробити. Зараз покажу, що буду робити. Так, ще ніколи не робив, але я маю таку книжечку. Одну, одну до другу. Тут десь в мене є ось такий хочу вулик зробити. Корпусний. Ну, тільки тут 250, я буду робити на 145, щоб були невеличкі.
І так, мені кажеться, буде легше, бо як в таких вуликах, тих, що зараз в мене є, тут пів вулика черви, там і розплод, і все, зверху мед, і треба заглядати більш-менш. А ці дивлюсь сусіда, тут поставив сіточку, матка сюди не перелазить, тут чисто мед, тут чисто розплод. Прийшов, струсив, поміняв або нові поставив рамки, або поміняв даже, або викачав, поставив назад. І набагато інтересніше. Попробую це. Перший буду робити вулик. Я ще ніколи вуликів не робив. Маю його. Так, що тут у нас? Тут інтересно, що нема. У нас в цій книжці немає ніяких схем. Не видно нічого. Щоб якось вулика зробити. Це так чисто там. А в цій така старіша книжечка. От є вулик, там є рамки при початку. Ну, правильно, як почати займатися пасікою, зразу треба зробити вулика. У мене були старі, звісно. Давно вони вже на років, мабуть, 25, якщо не більше, ті вулики. А ще до мене було вже, мабуть, років 25, а то й 30 де там тримав. Ось так. І це ваші понятно. По схемі будемо пробувати зробити такий вулик. Що вийде, зніму, покажу. Бо <laughs> знімав, робив розкладне стуло, то навіть не було що знімати. Вон з нього тільки <laughs> запчасті залишилися. Буду робити, ось в мене такі досочки, сокора порізана, сороківка. Яка ширина. <laughs> Ну, тут вона оце. А от я взяв спочатку отакий, не дуже качественний. Отак буде воно у мене обрізатися. Щось вирізатися, щось. Бо теж багато всього лежить і нічого не можу всього хламу. Навіть собачу буду не міг зробити, вибрати доску. Треба виплати, все спалити. Коротше, ну що ж, будемо приступати до роботи. Не знаю, сьогодні у нас 5 квітня, коли зроблю, як зроблю, ще нічого не знаю. Буду робити ось. У мене є такий китайський станочок, купив вже я йому не знаю скільки. Десь в 15-му році. Я ним нічого не робив, бо не було коли. Купив і стояв він в мене дуже довго, поки не появилась можливість. Не знаю, як він буде. Ну, працював я на ньому вже там деякі двері зробив, там те все, ну так. Ну, так не дуже там двері, але коли зніму відео, може покажу. Ну що ж, будемо приступати. Що буде получатися, я буду показувати потрошки. Підзнімати. Змонтую колись вже. Як вийде вулик, то покажу з рамками.
Виміряв цю сокору, матеріал в мене сокора. Ось я нарізав на такі 55 сантиметрів. Там розміри. Не буду так вдаватися вже в подробності, як я їх робив, бо там вже в любій книжці є розміри написані. Просто покажу, що виходить. От я нарізав їх. Зараз ось одмітив, зроблю досочку рівну з обох сторін, щоб була, бо вони такі всі, це обрізки якісь. Але щоб оцю на двоє вже розділив, бо в рейсмус не влізе, щоб їх зробити нормальними. І тут я потім одріжу вже під планочку. І тут я зроблю квадратні досочки такі. Зроблю пазики, виберу четверть і буду туди так вставлятися досочка, до розміру підгонитися. Ну що ж, працюємо далі. Такі досочки зараз обрізав. Тут рівненько. Ну, зараз фугану трошки. І тут вже під планку виставлю, скільки треба, познімаю. Ну, всі думав, викинув дрова, але подумав, що ж може рамка з них получитися. Поодрізати, струганути. Ось воно вже скільки вийшло. Ще друга сторона одійде і тільки працюй. З двох сторін. Ось вийшло в мене стільки відпрацювання. Така купка немаленька. Такі всякі. Вони ще тут підуть. Ну, шашель їв. <laughs> Да, тут нормально. На рамки підуть. Все одно їх треба робити буде якось на рамки. Колись. Все вийшло. Рівненька досочка. Зараз ми їх все. Є такий рейсмус. На ньому такий рейсмус є. На ньому щось його. Таба теж купив давно вже. Стояв, ждав своєї пори. Ну, десь щось можна підпрацювати. Добавляють, віднімають. Зараз ми їх почистимо з двох сторін. Вирівняємо трохи. І можна буде робити, вирізати, вимірювати розміри, вирізати фельдс чи четверть, як там правильно. Робити стіночку. І такі будуть. Доска десь сороковка.
Ті вулики у мене всередині якась тирса запхана, там щось забито, а це такий буде. Подивлюсь, як вони будуть зимувати, які зими. Кажуть хлопці, що нічого, живуть. Не знаю. Такі розміри, які вийшли. Рівненько вроде. Щось смеркає. Так, ще поки 5 <laughs> квітня. Все. Робота зроблена. Ось такі вийшло. Ну, десь не хочу її там, все одно буде четверть вибиратися. Це все ще піде. Тут десь може трошки зашкуриться. Тут буде не зніматися. Ось. Ось такі досочки виходить. Четверть вибереться. І буде вулик. Хоп. Все. Бджолки хай залітають. Ось так. Ще зробив таку ловушку з червоною трапочкою. Тут, бачите, закривається. У мене була така ловушечка була, вона вже вигнила. Тут все прогнивало, я її повністю переробив. Зараз відкрив, все поставив, що ввечері Закрив і забрав. Ось такі літочки. Одного року стояла, нічого не ловив. Повністю нічого не ловив. Моя мати каже, забув, дід пасічник каже, повісь червону тряпку, каже. Якусь ганчірочку повісь, каже, тако, і побач, будуть рої ловитися. І що ви думаєте, на слідуючий рік я почепив цю ганчірочку. І <laughs> що неділя, то рій, що неділя, то рій. Ну, може не неділя, може ще 2 неділі, то рій. Але й весною не дуже було. А от вже десь в середині літа, то вже почалися рої. Ну і величкі були, були такі, але й були, а то все, де не вішав, що не робив нічого. От повісив тряпочку червону, все, летять. Так що майте на увазі. Висить вона так і будуть вони ловитися. Все, тут зверху відкрутив. Достав рамочки теж на лежачок. Такий під цей вулик. Ну так, ну сьогодні на сьогоднішній день, мабуть, все закінчу з цим ділом, бо є ще робота мимо цього. Зараз скільки? О, година 20, 25. Є ще робота одна. Ну, до слідущого, я кажу, до слідущого відео. Отак то виходить. Ну, до наступної праці з вуликами, так скажу. Не знаю, не обіцяю, що завтра продовжу. Але будемо старатися. Ну що ж, продовжуємо працювати над вуликом. Сьогодні вже 6 квітня. Начало 12, мабуть. Да, 12 без 3 хвилин. Так як я казав, вчора замело, до обіду розтало, <laughs> не факт, що сьогодні все замете. Ось так. Ну йдемо, подивимося, що там у нас з досочками нашими. Так, що ж, ось вони, як вчора оставив, так і лежать. Нічого їм <laughs> ніхто четверті не вибрав. <laughs> Ну що ж, зараз, думаю, будемо, подивимося ще, правда, креслення і будемо вибирати. Зараз, мабуть, будемо підгонити під висоту стінки. Клеїти докупи і тут вже відрізати скільки треба, щоб була правильна висота. Ось нормальненько сходиться. Ще четверть вибереться і буде все отлично. Ось такі діла. Ну що ж, погнали працювати.
Так, ну що, помудохався я 2 часа. Повирізав такі пазики. Нарізав таких <laughs> планочок по відходи. І получився отакий. Ось друга. Ось така ситуація. Подивимося, що далі буде. Працюємо поки. Так. Ось получився такий ящичок. Це що все осталося зробити сюди. Корпус верхній. А тут от для рамок. Все. Все красота. Все як має бути. Десь за пів четвертої, мабуть, десь. Без 15. 4. Закінчуємо роботу. Свято завтра. Благовіщення. І будемо працювати. Зараз приберемо робочий інвентар. Ось розкидано. Так. Тут зарізав, тут сховав. Тут перший раз трошки проморгав. Ну тут потім як вже приклеїв, трошки тяжко прибив. Я потім це все зачищу, зроблю. От там все нормально. Дно сйомне, але не знаю, як воно там буде вийматися, бо зробив так плотнячково. Ось такі діла. Десь може в суботу щось попробую ще доробити, вже треба було його зробити чи поставити, <laughs> покрасити. Побачимо. Добре? Все. Тоді до суботи. Так, продовжується робота з вуликом. Сьогодні 10 число. Вже трохи працював, то нагадався трохи зняти. Ось такий виходить корпусний вулик. Тут буде льоточок один верхній, тут знизу нижній ще проріжу. Це зробив дашок для дашок. То рамку взяв мірну. 145 буде у мене тут. Ось знімається корпус і надівається. Ось так має бути. Тут. Раз. І що осталося, буду от робити ще дашок. Назбирав <laughs> всяких якихось непотрібних. Ну, як непотрібних? Ну таких собі. Досочок.
Ось. Теж тут буде. Якась трошки краще, на край піде. Тут такі будуть. Буде дашок. Думаю, сьогодні зроблю вже дашка та й покажу вам. Накрию якоюсь бляхою, мабуть. Напевно, так воно має бути. Ой, так. Там була вербна неділя, Благовіщення. То я нічого не робив. І це на 10 числа ось почав трошки. І то я так там роботу якусь роблю, туди-сюди бігаю. У мене потихеньку так виходить. Ну, подивимося зараз, що там, що вийде з тим дашком. Так, шановне панство, ось получився в мене такий вулик. Не фахівець, робив перший раз. Ну, ось так получився. Ось така криша. Дашок такий. Всередині цей корпус знімається. Ну, не знаю. Ще залишилося купити бляхи, прибити сюди наверх. І купити фарби, пофарбувати цей вулик. Ну, як будуть жити бджоли, теж <laughs> зніму, покажу. Перший раз робив. От книжечки теї, дивився розміри і далі працював. Ну, на такому станочку китайцеві. І рейсмус, що там в мене є теж, не знаю, Макіта вроді. Ні, Метабо. Метабо, не знаю, чи є воно. Так, шановне панство, вітаю всіх з Паскою. Сьогодні вже Пасха, перший день Пасхи. Всім, всім Христос Воскрес! Миру нам всім, удачі, перемоги сам перед. Ну і добрих врожаїв. Ось зійшла в мене така гірчичка. Бачите, зійшла вона тут, а сніги їй не помішали, вологи хватає. Але сьогодні обратно вже не про гірчичку, а йдемо до вулика. Зробив я вулика, поставив його. Як налетів рій, не знаю, що з ним робити. Зараз подивимося, що робити з цим роєм. Ось зрізав грушку. Ну, ось такий получився вулик. І ось, нате, повний рій бджоли влізуть в той вулик, не знаю, що з ними робити. Ну хай стоїть поки місь тут.
Ось такий получився, так пофарбував я його. Планую ще зробити поки ще одного, якщо буде час. Тільки вже покрасити по-другому, бо колір вже буде такий самий. Ось, бачите, тут зараз дві рамочки стоїть. Це ці пробні. Ось так він у мене закривається, знімається. Корпус, дашок. Була бляха, бляху не купляв, прикрутив на такі саморези. Зробив я її вже пару днів назад, пофарбував, вже все, він вже висох давно. Ну, коротше, за день можна такого вулика зробити, якщо є всі інгредієнти. Ось купив таку сіточку туди, що треба сюди поставити між цим. Воно вже нароблю рамок. Зроблю рамок, заставні доски. І будемо десь його виносити в садок. Ось такі діла. Ну що, кому сподобався вулик, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, може, щось підскажіть, я тільки починаю, як то кажуть, з вуликами. Ну, це так, хобі таке. Потрошки, по чуть-чуть. Ми його, от собака мій Туз охороняє тут, все нормально. Туз, бачив зайця сьогодні? А, не догнав, да? Молодець. Ну, буду закінчувати, бо ще покусають бджоли.